Всіх вітаю! Хотів з вами поділитися ідеєю. Зараз по всій Україні відключають електроенергію, у людей немає світла, всі страждають без світла, без можливості зарядити телефони. На великий термін телефонної батареї не вистачає, і тому дуже людям потрібні павербанки. Я хотів теж купити павербанка, але я знаю, що в мене є акумулятори для електроінструмента, і їхня якість набагато краща, ніж якість павербанка. У мене акумулятори Milwaukee, це 18 вольт, також 18 вольт, і декілька акумуляторів по 12 вольт. Сьогодні люди вдома мають багато такого інструменту різного, не тільки Milwaukee, різних фірм. Ось, і тому, в принципі, ця ідея підійде для кожного. Дивіться, значить, ідея дуже проста. Нам потрібно ось такий зробити пристрій. Що це таке? Це два контакта для того, щоб ширина цих контактів могла, щоб я міг сюди просто вставити цей контакт. Так? Значить, в акумуляторі є плюс, є мінус. Обично, зазвичай вони пишуться прямо біля входу, і ви маєте подивитися, де плюс, де мінус. І прикурюватель. Прикурюватель. Плюс в прикурювателя завжди оця от пімпочка, яка знаходиться, я тут під ізолентою не видно, так? Ну, ви розумієте де. А по бокам знаходиться мінус. Значить, плюс я вмикаю в плюс. Ось, в мінус. І в мене моє USB засвітилося. Ви можете заряджати або підсвічувати все, що входить в USB. Будь-що. Ось беремо, наприклад, телефонний провід. Вставляю, беру телефон дружини. Все, зарядка пішла. Ну, тут вона повністю заряджена, але зарядка пішла. Ви можете також, зараз вам покажу. У мене є така гарнітура. Трохи незручно, одною рукою знімаю. Гарнітура.
Для телефону. От, я вмикаю. От, і вона мені світить. Можна там, іграшки для дітей, будь-що, телефони, планшети, я не знаю. Все, що вам потрібно зарядити, міняєте акумулятори і на тому все. Значить, ідея цього прикурювателя в чому? В тому, що він обрізає лишню напругу. Якщо ви подаєте на нього 18 вольт, то на виході в нього 5 вольт. На ньому написано, що він на вхід йому може бути від 12 до 24 вольт, а на виході ви маєте 5 вольт. Все, що має 5 вольт, ви можете вмикати в USB. Значить, якщо вам потрібно, наприклад, підключити LED-ленту, вам прикурюватель не треба, вам тоді потрібен акумулятор на 12 вольт. І пускати його без прикурювателя напряму. Ну, якщо комусь пригодилося це відео, ця ідея, будь ласка, користуйтеся, можете поставити лайк. І всім терпіння, всім перенести достойно і гарно цю нелегку зиму.